Про економіку поговоримо далі. Сполучені Штати переживають найбільше за всю історію дводенне падіння фондового ринку, а все через запровадження Трампом нових тарифів. Загальна вартість американських акцій знизилася з шести з половиною трильйонів доларів. Про це пише MarketWatch. Зазначається, що інвестори в Штатах виявилися не готовими до таких мит і чинять тиск на Білий дім, вимагаючи, аби зменшити їх або показати процес, прогрес у переговорах. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, долучається до цього ефіру. Пане ПЕНДЗИН, я вас вітаю.
Я вас також вітаю.
Якщо говорити про реакцію фондового ринку, то чому фондовий ринок так відреагував? Це була така паніка чи розуміння подальших глибоких наслідків? І чого очікувати далі?
Ні, ну на фондовому ринку сидять професіонали, які приблизно оцінюють, що чекає світову економіку і що чекає ті компанії, які мають дуже тісні коопераційні зв'язки, які використовують комплектуючі з усього світу. І ми ж з вами маємо розуміти, що якщо на комплектуючі зростає ціна, то автоматично зростає ціна кінцевого виробу. Ну і фондові ринки миттєво зреагували, будь ласка, за два дні, тобто, по суті, там третє-четверте число, та, з моменту об'явлення Трампом мит, фондовий ринок Сполучених Штатів Америки втратив більше ніж шість трильйонів доларів. Є індекси, фондові індекси, які ну, показують динаміку курсу акцій основних. Так от, фондові індекси також дуже сильно від, ну, належним чином відреагували. Американські фондові індекси. Dow Jones, наприклад, загубив там практично дванадцять відсотків. ес енд пі п'ятсот п'ятнадцять і чотири. NASDAQ, а це індекс високотехнологічних компаній, акцій високотехнологічних компаній, загубив взагалі двадцять два відсотки. Тобто ті цифри, які я зараз говорю, показують, що е, світова економіка сьогодні знаходиться перед початком рецесії. Тобто якщо е, жодних дій зі сторони Трампа не буде і ніяких відмін не буде, то е, дзеркальні акції, дзеркальні мита, які будуть введені, ми вже почули це від Китаю, вже чуємо ситуацію з Європейського Союзу, двадцять п'ять відсотків на автомобілі Сполучених Штатів Америки, Канада. Тобто, якщо е, почнеться широкомасштабна торгівельна війна, то, відповідно, світова економіка буде е, в рецесії, і це однозначно от зараз демонструється на курсах акцій найбільш, найбільших компаній.
Пане ПЕНДЗИН, а чи є шанс, що Трамп передумає або пом'якшить мита? От в Сполучених Штатах Америки зараз протести, а Трамп грає в гольф вже другий день.
Що відбувається, як рішення приймаються в американській адміністрації, мені надзвичайно важко спрогнозувати, тому що є такі речі, які... Ну, коли ми дивимося з вами по динаміці того, що відбувалося, наприклад, з Канадою і з Мексикою, як він спочатку страшив, потім вводив, потім відміняв, потім знову вводив. Є певний шанс, що Трамп почне міняти свою політику, хоча, ще раз повторюю, дивіться, за першої каденції навколо Трампа були професіонали, які прийшли разом з ним з демократичної з республіканської партії, і по великому рахунку вони до деякої міри стримували достатньо різкі рухи Трампа особисто як керівника овального кабінету. Зараз підбір команди нового президента здійснюється в основному за принципом лояльності. Ми не чуємо жодної критики від його, скажімо, підлеглих, так, або навіть натяків на те, що вони можуть сумніватися в правильності його рухів. Так що е, все те, що буде відбуватися, це буде відбуватися виключно виходячи з точки зору самого Трампа. Е, на жаль, поки що якось так не видається, що він збирається щось відміняти. Тим більше, ще раз повторюю, вже почалися дзеркальні санкції від ряду країн, і однозначно це буде тільки ескалювати ту ситуацію, в якій ми зараз всі знаходимося.
Дякую вам. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був на прямому зв'язку.